Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у четвер, 20 березня о 21:45 відбудеться чвертьфінальний поєдинок у Лізі Націй. Перший матч з двох. Збірна Хорватії у себе вдома. Команда буде приймати збірну Франції. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Хорватію, про Францію. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки, друзі, то очікую та я від цього просто якогось неймовірного матча. Ну і давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні очні зустрічі, які були зіграні між командами, останні 5 матчів. І тут ми маємо перевагу Франції. 3 перемоги мають французи, одна нічия та одна перемога хорватів. Якщо беремо матч, який відбувався 15 липня 2018 року, то команди зустрілися не де там-небудь, а у самому фіналі чемпіонату світу. І збірна Франції з рахунком 4-2 обіграла Хорватію. Автогол Марія Манджукіча, гол Антуана Грізмана з пенальті, гол Поля Погба та Кіліана Мбаппе принесли французам перемогу. За Хорватію забивав той таки Манджукіч та Іван Перішич забив гол за Хорватію. Але в кінці кінців французи перемагають, і саме французи виграють чемпіонат світу у 2018 році. Просто якийсь неймовірний справді Франція. Потім команди грають у Лізі Націй у 2020 році. 8 вересня 2020 року Франція також, до речі, з рахунком 4-2 обігрує Хорватію. Тоді команда грала на Стад де Франс, гол Антуана Грізмана, автогол Ліваковича, гол Дайо Упамекано та Олів'є Жиру принесли французам перемогу. За Хорватію забивав Ловрен та Брекало. Потім 14 жовтня 2020 року матч завершується за рахунком 1-2. Франція перемагає. Голи Антуана Грізмана та Кіліана Мбаппе принесли французам перемогу. За Хорватію забив Влашич. Це було 14 жовтня 2020 року. Ну і також у 2022 році команда грала у Лізі Націй. 6 червня 2022 року команди розписують бойову нічию 1-1, на гол Адріана Рабіо відповідає Крамаріч. Ну і 13 червня на Стад де Франс Хорватія завдяки голу Лука Модрича на 5-й хвилині матчу з пенальті Хорватія робить довгоочікуваний реванш та перемагає. Ну, якщо брати взагалі то конкретно останні справді очні зустрічі, то і справді французи мають над Хорватією справді перевагу. Ще можна згадати півфінал чемпіонату світу 1998 року, коли французи обігрували Хорватію з рахунком 2-1.
Тоді, до речі, Тюрам дубль оформив за Францію. Ліліан Тюрам оформив дубль, за Хорватію забивав Шукер у тому поєдинку, який відбувався у 1998 році. То якщо ми беремо очні зустрічі, у французької збірної є тут перевага над збірною Хорватії. Якщо взагалі, друзі, казати про Хорватію, то команда, в принципі, дуже добре себе показала восени. Справді, можна сказати, да, програла 1-2 португальцям, але ось Польщу обіграли у другому турі, Шотландію обіграли 2-1. Невинна перестрілка з Польщею була 15 жовтня, нічия 3-3. 0-1 шотландці програли і нічия була з португальцями. Але, в принципі, хорвати, я вам хочу сказати, дуже непогано справді виглядали. Взагалі, Хорватія у цій групі з португальцями, шотландцями та з Польщею. Друга позиція та Хорватія посіла. 8 очок команда набрала. Шотландія була дуже близькою, щоб Хорватію випередити. У Шотландії на один пункт менше, у Шотландії 7 очок, у Хорватії 8. Португальці були тут одноосібними лідерами. Ну, Хорватія посіла другу позицію, якраз і буде грати ось ці чвертьфінальний матч Ліги Націй. Друзі, Франція, збірна. Команда Дід'є Дешама розпочинає з поразкою від Італії 1-3. Потім вдається у другому турі бельгійці обіграти з рахунком 2-0. 1-4 вдається Ізраїль обіграти на виїзді. З рахунком 1-2 Франція обігрує Бельгію на виїзді. Нічия з Ізраїлем 0-0. І перемога над збірною Італії 3-1 на виїзді. Якраз та ця перемога над Італією і виводить Францію на першу позицію у цій групі вищого дивізіону А. У Франції та у Італії було по 13 очок, але італійці, французи, ось Італія, Францію там з рахунком 3-1 обіграла, да? На Стад де Франс. Французи, італійці обіграли у Мілані 3-1. Але Франція випередила буквально, тому що в них різниця забитих та пропущених плюс 6, у Італії плюс 5. Ось, ну в кінці кінців французи посіли першу позицію. Ось. Італійці другі, бельгійці треті, Ізраїль четвертий. Друзі, якщо, до речі, зараз давайте вже підсумок підводити, да, чого я взагалі очікую, да, від цього матчу. Матчів буде два. Перший матч пройде на стадіоні Хорватії. Матч відповідь вже у неділю, 23 числа. Французи фаворит. Французи фаворити на те, що не тільки взагалі пройти Хорватію, да, взагалі Франція там фаворит завжди, що виграти там Лігу Націй, чемпіонат світу. Ну і з цим і справді важко не погодитися. І взагалі я вважаю, що Франція і справді одна з найсильніших збірних світа, якщо взагалі не найсильніша за своїм потенціалом. Тому що потенціал у французької збірної ну просто неймовірний. На кожну футбольну позицію у збірної Франції є зірка мирового масштаба. І справді французька збірна просто неймовірна. Але і Хорватія дуже непогана збірна.
І Хорватія це прекрасно показала на чемпіонатах світу 18-го року, на чемпіонатах світу 22-го року, коли Хорватія до півфіналу дійшла з рахунком 0-3, аргентинці програли. Хорватія збірна непроста. Я очікую, да, Франція фаворит, але думаю, що для французів це уж точно буде нелегкий поєдинок. Очікую хорошого футболу, і перша моя думка, думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що і Хорватія там зуміє забити гол у ворот Франції. Думаю, що француз заб'ють. Я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка, кому я все-таки віддам тут перевагу. Я все-таки, друзі, віддаю перевагу Франції. Думаю, що команда Дід'є Дешама, ну, все-таки не програє. Все-таки думаю, що французи як мінімум не програють, але мені, друзі, серце підказує, що, скоріш за все, команда якусь нічию 1-1 розпишуть у першому матчі. І все буде вирішуватися на Стад де Франс. Друзі, якось так. Тож перша моя думка на цей двобій. Думаю, що, друзі, обидві команди обміняються голами. Думаю, що обидві команди заб'ються. Ну, а друга моя думка, все-таки віддаю перевагу Франції. Думаю, що команда Дід'є Дешама, як мінімум, думаю, Хорватія не програє. Мені щось особливо серце підказує, що команда якусь нічию 1-1 розпишуть. Ось це знаю, друзі, ось мені прям серце підказує, що команда якусь нічию тут 1-1 розпишуть і все буде вирішуватися на Стад де Франс. Можливо, Франція з мінімальним рахунком Хорватію обіграє, але мені, друзі, все-таки підказує серце, що якась буде нічия 1-1. Тож моя думка, це обидві команди заб'ють, збірна Франції, як мінімум Хорватія не програє. Я думаю, друзі, що перший матч між цими командами завершиться в якусь нічию 1-1. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо ви свої думки та бажання, ви можете їх написати у коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовне, будьте ви завжди щасливими. Це, друзі, найголовне. Бажаю вам тільки добра та щастя. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.